Дехто заходить далі, він там навіть серед наших, серед національного кола готовий вже там ділити посади з колишніми ворогами. Це є зрада, і ми не мусимо її пробачати. Зараз багато ну, націоналістів звинувачують, що ж ви таке зробили, хіба ж можна було ту гранату кидати під Раду? Добровольчий рух ОУН з цього приводу вже неоднозначну заяву зробив. Так от я скажу, якщо хтось забувся, то я нагадаю. Більше сотні людей загинуло під час подій на Майдані чотирнадцятого року в боротьбі за волю України. І ми постійно говоримо: Небесна Сотня, Небесна Сотня, вони герої. А коли стається подібна акція і хтось виходить за межі нашого розуміння, то ми відразу, ну, хтось відрікається, хтось засуджує, і це і чесно серед нашого кола. Так от, згадайте про ту Небесну Сотню, коли хтось засуджує, якщо це зробив наш побратим Дубенко, хто його засуджує, згадайте про ту сотню. Ми не знаємо, хто це зробив, чи це ментовська провокація, чи це путінська провокація, чи це зробив націоналіст. Але в будь-якому разі сьогодні ми зібралися тут для того, щоб висловити всім, хто був тоді під Радою, свою солідарність і підтримку. І якщо навіть націоналіст пожбурив цю гранату, то перше, ніж його засудити, згадайте про Небесну Сотню і хто її вбив. І що вони досі не покарані. І якщо кара небесна приходить на Беркут от в такий спосіб, то й добре. Нічого в цьому злочинного немає. Ми говоримо, добровольці повернуться, вони спитають. А як же буде відбуватися, оте спитають. Як же буде, а інакше не буде, друзі. Якщо ви хочете знати, то революція – це кров. І ми це вже знаємо, з прикладу на Майдані. Просто питання полягає в тому, чия кров на цей раз буде литися. Революція триває. І коли лється ворожа кров, ми не мусимо засуджувати за то своїх побратимів. Якщо це зробили е, прихвостні Порошенка, то хай Беркут знає, вони в будь-якому разі заручники ситуації. Якщо на щось не наважаться патріоти, то при певних політичних розкладах сама влада буде їх товкти. Якщо це зробив Путін, то хай Беркут знає, він завжди буде крайній в цій ситуації. Тому сьогодні ми прийшли сюди підтримати своїх побратимів і ще раз проголосити: єдиний вихід для України – це національна революція. Ми не можемо забрати своїх побратимів, які часом ні в чому не винні, яким забиті тюрми через резолюції, звернення, вибори і якісь мирні акції.
Якщо немає в нас сил, то тільки тоді акція мусить бути мирною. Якщо хоча б трошки в нас сил є, як було під Верховною Радою, то мирних акцій не може бути. Бо на кону стоїть Україна. І це ми мусимо усвідомити. І завжди солідаризуватись зі своїми. Сьогодні це відбувається. Наше коло, воно було доволі розділено. Сьогодні я бачу теж людей, які просто, ну, дуже погано один до одного ставились, будучи націоналістами. Сьогодні вони разом. Бо побратими з різних націоналістичних організацій сидять сьогодні там, тортуровані, катовані, але не зламлені. Тому ми йдемо до національної революції. Тому хунта обов'язково буде. Тому ми безумовно мусимо бути завжди солідарними, солідарними на фронті, солідарними на барикадах, солідарними П Д П, солідарними і не засуджувати своїх патріотів, які пішли трохи далі. Сьогодні хтось засуджує того, хто кинув гранату, а завтра Беркут почне розстрілювати, і всі почнуть кидати гранату, як було на попередньому Майдані. І всі тоді будуть героями, тому не треба. Треба дивитися трохи далі. Всі кажуть, режим внутрішньої окупації не подолано, він панує. Так значить, і, і вони просто не підуть. Значить, вони мусять піти не просто. Значить, хто не просто проти них виступає, тут і є справжній герой. Так, це може налякати, приходити на акцію. Но питання свободи вирішують не маси. Маси – це тільки один момент. А питання свободи вирішують провідна меншість, яка твердо знає, що робити. І оця меншість не мусить бути розділеною. Так є зараз, отут. Так мусить бути і надалі, коли постане національний вибух і нарешті впаде режим. Я в це вірю, ми до цього йдемо. І слава Богу, що сьогодні ми солідарні в боротьбі за наших політв'язнів, в прагненні повалити режим внутрішньої окупації і збудувати нарешті О С С Д. Слава Україні!